Clair Obscur Expedition тридцять три найкраща гра цього року.
Йойки.
Так, почекайте з епічним трейлером, дайте спочатку скажу пару слів. Clair Obscur Expedition тридцять три – це дійсно, на мою думку, найкраща гра цього року. І я не думаю, що вийде щось краще. Втім, важливо додати іще одну маленьку деталь. Це тепер моя улюблена гра. Не цього року. А взагалі з усіх ігор, які я колись грав в своєму житті. Я провів в ній більше вісімдесяти годин, вибив всі ачівки. Та й взагалі зробив, якщо не все, то майже все можливе, що мені могла запропонувати гра. Тому це відео – це не стільки огляд, скільки мій маленький love letter розробникам Clair Obscur, в якому я хотів би поділитись з вами, а як саме так сталося, що гра, про яку майже ніхто не говорив рівно до моменту виходу, змогла не тільки посісти таке високе місце в моєму рейтингу ігор, але й полюбилась мільйонам гравців. І якщо ви ще не зрозуміли, то я дуже-дуже-дуже рекомендую вам спробувати пограти в цю гру самим. В цьому відео не буде спойлерів, тому якщо вам хочеться дізнатись про гру більше, перед тим як думати, чи варто приділити їй свій дорогоцінний час, то все буде одразу після цього інтро. Проте, якщо ви любите інтригуючі сюжети, гарно прописаних персонажів, яким хочеться співпереживати, покрокові бої, але з неочікуваним твістом у вигляді ухилянь і парирувань, неначе ти граєш в якийсь Sekiro Shadows Die Twice, музику, від якої мурашки по шкірі, дивовижної краси художній стиль локацій і оточення, де кожну хвилину хочеш зробити скріншот. Навіть якщо ніколи такого не робив, то закрийте це відео. Так, закрийте його прямо тут і зараз. Лайк можете поставити перед тим, як піти, але візьміть собі підписку на Game Pass, який зараз коштує там, ну, щось близько двохсот гривень на місяць, або купіть гру в Steam і пройдіть пролог, що має зайняти у вас менше двох годин. Або продовжуйте дивитись це відео. І давайте нарешті поговоримо, за що саме я так люблю Clair Obscur Expedition тридцять три. Вперше гру від французької студії Sandfall Interactive, яка складається з приблизно тридцяти людей, показали рік тому на Summer Game Fest.
World Premiere, давайте, що у нас буде?
Нам представили дебютний трейлер, який продемонстрував унікальне і незвичайне поєднання покрокової бойової системи, яка на перший погляд дуже нагадує п'яту персону, а також Q T E елементи і необхідність натискати на різні кнопки в реальному часі, щоб, наприклад, ухилитись або зробити парирування. Хоча на той момент ще було незрозуміло, наскільки важливими будуть ці елементи. Міні-спойлер – дуже важливими.
А, ні, quick time event ами.
Тайм-івентами ще.
Бля, це щось нове, друзі, це щось нове! Ми такого, я такого не бачив.
А ще додайте до цього візуальний стиль, натхнений Францією часів прекрасної епохи, а також загадковий сюжет про якесь число на величезному моноліті, яке змушує людей цього віку зникати, і на виході отримаємо гру, в якої з першого трейлера вийшло привернути до себе увагу. Перед тим, як переходити безпосередньо до гри, давайте зупинимось на одному tricky моменті. Після того, як в трейлері показали, що в ній буде покрокова бойовка, то одразу в голову прийшла ідея сказати, що подивіться, так це ж джей ар пі джі, але з приколами, тобто Japanese Role-Playing Game. Проте чи можемо ми приписати гру до цього жанру, враховуючи те, що зроблена вона була зовсім не японцями? Я думаю, що кожен сам відповість собі на це питання, враховуючи те, наскільки важким і неоднозначним є процес класифікації ігор. Для мене ігровий жанр – це певний набір ознак, який описує те, чого саме тобі варто очікувати від гри. Тобто можна швиденько подивитись, що гра, наприклад, в жанрі стелс, а значить доведеться ховатись від ворогів, а також використовувати набір інструментів, щоб відволікати їх увагу або знешкоджувати, або тихо і непомітно вбивати. А що таке тоді джей ар пі джі? Якщо особливо не занурюватись в це питання, бо в нас на це пішло б дуже багато часу, то це була така відповідь на західні ар пі джі по типу Wizardry і Ultima, які надихались настільними рольовими іграми, в першу чергу Dungeons and Dragons, і намагались перенести це в цифровий простір. А тобто це повна кастомізація персонажа, включаючи расу, клас і характеристики, нелінійний і відкритий для дослідження світ, багато різних систем, статистики і цифр, та й взагалі повний вайб свободи вибору. Все це, звичайно, що добре, але дуже складно. А ще й на комп'ютерах, з якими в той час був повний хаос. Тому, в противагу всьому тому, що я описав вище, з'явились такі ігри, як Dragon Quest і Final Fantasy, а також багато інших, які виходили на консолі і пропонували заздалегідь прописаних персонажей, лінійний сюжет, переважно покрокові бої, а ще історії про дружбу, самопожертву і взагалі, тут у нас якесь зле зло з'явилося, а ми команда добрих персонажей і прийшли це зло перемагати. І враховуючи те, наскільки японські рольові ігри відрізнялись від ар пі джі західної школи, то й подібні ігри почали називати саме джей ар пі джі. Втім, індустрія не стоїть на місці, а ігри, як і серії загалом, продовжують змінюватись і еволюціонувати. Дивлячись на Final Fantasy шістнадцять, то вже якось навіть трошки дивно називати її джей ар пі джі. Втім, коли дивишся на Sea of Stars, яка була зроблена канадськими розробниками, то замість ар пі джі, але яка має покрокові бої, а, лінійний сюжет, прописаних персонажей і бла-бла-бла-бла-бла, то значно простіше сказати джей ар пі джі, ну або джей ар пі джі Inspired, бо очевидно, чим була натхненна гра. Але як на мене, то немає особливого сенсу розділяти це ще й на піджанри.
Годі балачок. Так, годі балачок. Годі балачок.
І взагалі, скільки можна про все це говорити, що там взагалі з Clair Obscur? Ой, Єзус.
Clair Obscur Expedition тридцять три – це для мене феноменальна гра. Гра аномалія, як люблять казати деякі подкастери. Вперше за своє життя я пограв щось таке, де навіть маючи завищені очікування, гра не тільки не розчарувала, але й з кожною хвилиною відчувалась тільки краще і краще. І десь приблизно на половині проходження, коли я ще навіть не знав, чим саме закінчиться ця історія, я вже зміг для себе зрозуміти, за що саме я її обожнюю. І, на щастя, це доволі просто пояснити, адже для мене Clair Obscur тримається на чотирьох стовпах, де кожен стовп доповнює один одного, а ще прибере один, і це вже буде зовсім не той досвід. Історія бере свій початок в місті Люм'єр, який колись був наповнений радістю і життям, поки в один момент весь світ, яким його знали люди, не розбився на мільйон маленьких клаптиків в результаті катастрофічної події, яку тут називають шатер або розлом. Лише невелика кількість людей змогла вижити, і лише через те, що їм просто пощастило. Пощастило, що вони на той момент знаходились саме в Люм'єрі, який частково вцілів і тепер знаходиться десь посеред океану. Втім, це саме пощастило виявилось дуже недовгим, адже тепер на горизонті з'явився невідомий нікому моноліт з числом сто. Вмить всі люди, яким на той момент було стільки років, зникли. Просто розтворились в повітрі. І тепер щороку перед цим монолітом з'являється невідома жінка, яку прозвали художниця, і вимальовує на моноліті нове число, кожен раз зменшуючи значення на один, що в свою чергу знову призводить до смерті людей цього віку. Цей процес назвали гомаж, і люди просто навчились приймати це як щось неминуче. Люм'єр став містом, в якому покоління людей живуть з думкою, що їх життя скоріше за все закінчиться не через старість або хворобу, а тому що одного дня їх вік співпаде зі значенням на моноліті. Втім, надія не покинула Люм'єр, адже щороку разом з новим числом формується експедиція, група відважних людей, готових вирушити вглиб материка, щоб дістатись до художниці і припинити цей жорстокий цикл. Проте жодна з попередніх експедицій так ніколи і не повернулась, а число продовжує зменшуватись. В шістдесят сьомий рік гомажу число становить тридцять три, і головний герой, інженер Густав, вирішує приєднатись до чергової експедиції. І це, мабуть, все, що я можу вам розповісти, щоб не зайти на територію спойлерів. Втім, можу сказати, що особисто в мене ця зав'язка викликала інтерес. Бо не тільки ти хочеш розгадати загадку цього світу і дізнатись, чому саме це відбувається, але ти також віриш в цих персонажей. Тому бажання допомогти їм приходить якось само по собі. А який в цій грі пролог? Вже з перших хвилин через діалоги нам розповідають історію Густава і його подруги Софі. Ви блукаєте містом, спілкуючись з друзями і знайомими, і в якийсь момент навіть з'являється почуття, наче всі сьогодні зібрались на якесь місцеве свято.
Поки знову не з'являється вона. Що мені особливо сподобалось, так це те, що під час проходження в мене постійно виникали якісь теорії, паралелі з іншими іграми, якісь з цих теорій пізніше підтверджувались, але більшість розбивались вщент, настільки я не міг нічого передбачити, і це круто, що постійно гра підкидає на тебе щось новеньке і завжди тримає в тонусі. А що на вас чекає в кінці? Ммм. Другий стовп, за який я так ціную цю гру, це геймплей. Ніколи не думав, що буду казати ці слова, але гра поєднує в собі покрокові битви з елементами ам, активних взаємодій в реальному часі? Як же це дивно звучить, але, мабуть, краще описати в мене не вийде. Нагадує дійсно щось подібне до п'ятої персони, але ще треба натискати вчасно на Q T E, щоб підсилювати спели. Ну і найголовніше, так це вчасно робити ухиляння або парирувати атаки. І якщо Q T E відіграють не дуже важливу роль, їх навіть можна поставити на автоматичне проклікування, то ось бой-о-бой, з питанням виживання в цій грі все куди складніше. Коли вас б'є ворог, то сюрприз-сюрприз, ви отримуєте шкоду. І на відміну від більшості покрокових ігор, де це просто частина ігрового процесу, тому вам треба хілитись і все таке, то тут є можливість щось з цим зробити. Ухиляння і парирування в основі своїй виконують одну й ту саму функцію, а тобто, якщо у вас вийде зробити це в правильний таймінг, то шкоду ви не отримаєте взагалі. Втім, що їх відрізняє, так це те саме таймінгове вікно. Ухилятись простіше, а парирування складніше. Втім, якщо у вас вийде це зробити, то ваш персонаж або вся група виконає контратаку, і в залежності від вашого білда, damage може бути дуже і дуже великим. Як людина, яка останні місяці тільки те й робить, що грає в різні соулслайки, то я обрав максимальний рівень складності і пройшов гру, використовуючи тільки парирування. Ну, тобто я ще бив, спели юзав, але без доджу. Ви зрозуміли. І я не можу сказати, що мені було дуже складно. Так, місцями доводилось проходити битви по декілька разів, особливо коли справа доходила до деяких босів, які майже не давали права на помилку. Але в цьому і вся суть. Побачити нового ворога, битва з яким буде для тебе викликом, зафейлити, вивчити його атаки, повернутись сильнішим, повторити до перемоги. Самих же ворогів в грі доволі багато, і якщо в перші години гри вони будуть робити по вам один-два удари і закінчувати свій хід, то на більш пізніх етапах комбо з атак ставатимуть все більш і більш смертоносними.
Проте не тільки сюжет постійно вміє дивувати і приносити щось нове. Геймплейно гра з цим також справляється. Всім персонажам можна прокачувати стати, а також змінювати зброю, яка не тільки має показник атаки, але ще й додаткові бонуси. Додайте ще до цього піктуси, це такі талісмани, які дають трошки статів, а ще зверху якісь унікальні ефекти. Можна носити всього три піктуси одночасно, але ці самі унікальні ефекти після декількох битв розблоковуються, і їх можна обирати і без самого талісмана. В результаті ми отримуємо величезну кількість можливих білдів. Я от сфокусувався на парируваннях, тому моя група наносила більше шкоди від контратак, а також ще й хілилась від них. Але коли я спілкувався з друзями про те, які вони собі робили білди, то з яким же здивуванням я про все це слухав і думав, що скільки ще цікавих комбінацій я навіть собі не уявляв. І це добре не тільки з тієї причини, що кожна людина може зробити збірку, яка буде їй підходити, але це також і мотивує повернутися в гру після повного проходження і піти в New Game Plus. Втім, коли я казав про те, що гра вміє дивувати, то мав на увазі не тільки білди, але і ще деякі штуки, про які я хотів би, щоб ви дізнались самостійно. Бо коли ти їх вперше бачиш, то не можеш перестати думати про те, а якому французу це прийшло в голову? І а який француз це потім затвердив в грі? Давайте скажу тільки, тут є деякі м, міні-ігри. Втім, і на них приколи не закінчуються, але більше я вам нічого не скажу. Ще одна річ, в яку я закохався в цій грі буквально з перших хвилин, це її візуальний стиль. І як хотів би я в цей момент вміти описувати речі якось більш поетично, ніж просто сказати «ну, красиво». Але це тоді був би не я, це було б зовсім не щиро, тому... Clair Obscur Expedition тридцять три постає перед нами не просто як гра, а не наче оживша картина, виткана з ниток французького символізму, примарних тіней модерну та декадантського шепоту постапокаліпсису. Світ гри – це химерний танець краси і смерті, де архітектурні фантоми минулого застигли в часі і несуть на собі печать руйнації. Кожен фасад будівлі – поезія в камені. Кожна скульптура – німий крик минулого. А вбрання персонажів – вишукані наряди епохи, що доживає свої останні дні. От бачите, зовсім на мене не схоже. Але приблизно такий вайб відчуваєш протягом всієї гри, коли блукаєш неймовірної краси локаціями. І я не збрехав, коли сказав, що в ній постійно хочеться зробити скріншот.
Я от після повного проходження заглянув в папку і побачив там п'ятсот вісімдесят вісім скріншотів. Звичайно, що багато з них вийшли невдалими, але це не важливо. Важливо те, що постійно хочеться ткнути на еф дванадцять, наче ти якийсь фотограф. Розробники взагалі знали, яка краса в них виходить, тому дуже майстерно сховали весь ігровий інтерфейс під час дослідження локацій. Втім, не одні лише локації заслуговують на те, щоб про них говорити. Дизайн персонажів, анімації, ефекти і освітлення тут також на вищому рівні. Якщо в більшості ігор, в яких мені подобається стиль, я доволі швидко до нього звикаю і перестаю звертати увагу, то в Clair Obscur під кінець мене також було складніше здивувати, але все ще час від часу місцеві пейзажі змушували мене відкладати геймпад в сторону і просто насолоджуватись побаченим. Працює все це добро, до речі, на Unreal Engine п'ять, і, на моє здивування, працює доволі непогано. Під час прологу я, якщо чесно, то злякався, бо налаштування довелось скинути до середніх, і це при вімкненому ді ел ес ес, і навіть так стабільних шістдесяти кадрів я не побачив. Але варто було прологу закінчитись, як до мене і феписи повернулись, і налаштування підняв до високих, і ді ел ес ес перемкнув на баланс. І взагалі грав я на два ка на мобільній сорок шістдесят. Тому в технічному плані гра працює відмінно, багів в ній я майже не бачив, а ті, які були, то доволі швидко вирішувались. Четвертий і останній, але не по важливості стовп моєї любові до цієї гри – це музика. І я не назвав би себе великим поціновувачем музики в іграх, особливо останнім часом. Але коли музика в грі звучить як треба, то вона звучить як треба. І повірте мені, музика в Clair Obscur – це щось неймовірне. Але ви й так знаєте, адже протягом всього цього відео ви могли насолоджуватись композиціями з гри. Правда ж? Ілля, скажи, що ти не забув, що протягом цього відео має грати ост з гри.
Ні.
Так-так, не дивуйтесь, я звертаюсь до монтажера цього відео, який, як мені здається, слухає це зараз і думає, а який відеоряд мені взагалі підставити під це раптове пробиття четвертої стіни? А ще як саме на нього реагувати? Якщо чесно, то гадки не маю, бо не мені все це монтувати, але сподіваюся, що він вигадає щось гарне. А ще так, привітайте в коментарях нового монтажера Іллю, завдяки йому, можливо, відоси почнуть виходити частіше, ніж один раз на декілька місяців. А ще так, не забудь вімкнути людям ост з гри. Музику до гри написав Флоріан Тестар, і це його перша гра, до якої він написав саундтрек. А знаєте, як він взагалі почав працювати над проєктом? Гійом Брош, геймдиректор Sandfall Interactive, натрапив на музичні роботи Лоріана на якомусь форумі розробників інді-ігор, а потім зв'язався з ним і запропонував можливість зробити повний саундтрек до майбутньої гри.
Його участь в проєкті розпочалась на дуже ранній стадії, ще навіть до того, як розробники самі чітко розуміли, а що саме вони роблять. Це дозволило музиці стати невід'ємним елементом ідентичності гри, самого її зародження. Його творчий процес включав в себе глибоке занурення в сюжет гри через сценарій і ретельне вивчення концепт-артів, що дозволяло йому сформувати цілісне розуміння світу Clair Obscur. І це дуже відчувається протягом всієї гри. Коли просто бігаєш і вивчаєш локації, або дивишся якусь катсцену, або вже в котрий раз намагаєшся перемогти в битві. Я не можу згадати востаннє, коли музика настільки доповнювала б все, що відбувається на екрані. І що не менш важливо, що через кількість написаної музики до гри вона не так часто повторюється, тому ти не встигаєш до неї звикнути. На одній з перших локацій грає ця мелодія. І вона чарівна. Вона неймовірна. Вона змусила мене просто бігати колом і слухати її на повторі. Але я більше ніколи не почув її всередині гри, бо вона грає лише на одній маленькій локації. Після проходження гри я зробив щось, що роблю дуже рідко. Зайшов на Spotify, знайшов там саундтрек до гри і почав просто слухати його на шафлі, разом з цим додаючи найбільш цікаві мені пісні в улюблені. Ну і звичайно, що музика з гри звучала протягом всього часу, що я пишу цей сценарій. Ось за ці речі я і люблю Clair Obscur. Зовсім нещодавно, якщо ви дивились минуле відео, то чули, як я казав, що Elden Ring тепер займає першу сходинку мого особистого рейтинга ігор, розділяючи це місце з Breath of the Wild. Тому мені трошки дивно, що настільки швидко і раптово обидві ці гри були посунуті з престола. Втім, я також і розумію, чому так сталося. Зельда і Elden – це дивовижні ігри. Але що там, що там сюжет, звичайно, є, але... Але захоплюючим я би його не назвав. Лор Elden Ring, який подається у вигляді відосів на Ютубі, ми не рахуємо, бо він в комплекті з грою не йшов. Я обожнюю п'яту і четверті персони, і за сюжет, і за візуал, і за музику. Але геймплей. І ви можете сказати, що я дуже сильно розхвалюю цю гру, проте... Ну я і... Clair Obscur Expedition тридцять три – це одна з тих ігор, заради яких хочеться взяти відпустку на роботі на тиждень і проходити її весь свій вільний час. Що я, до речі, й зробив. Одна з тих ігор, які народжують в голові думку про те, що заради подібних речей я дуже радий, що існую. Одна з тих ігор, які показують тобі, що маленька команда людей, які горять своєю ідеєю і мають спільне бачення, можуть зробити більше, ніж величезні студії. Одна з тих ігор, яка нагадує тобі, що ігри – це не просто розвага, це мистецтво. Моя улюблена форма мистецтва. Гра, де відчуваєш, скільки любові і сил було вкладено в неї.
Я обожнюю цю гру. І я можу лише сподіватися, що інші розробники надихнуться успіхом експедиції Sandfall Interactive і в майбутньому покажуть нам багато цікавих ігор. For those who come after.
But I trust all of you. I know you can keep a secret, you will never leak it. The Oracle told me that the Game of the Year twenty twenty-five was going to be made by a studio, studio who found the formula to make it up here on stage. It's stupidly simple, but somehow it keeps on getting lost. Studio made their game because they wanted to make a game that they wanted to play themselves. They created it because it hadn't been created before. They didn't make it to increase market share. They didn't make it to service a brand. They didn't have to meet arbitrary sales targets or fear being laid off if they didn't meet those targets. And furthermore, the people in charge forbade them from cramming the game with anything whose only purpose was to increase revenue and didn't serve the game design. They didn't treat their developers like numbers on a spreadsheet. They didn't treat their players as users to exploit. And they didn't make decisions they knew were short-sighted and function of a bonus or politics. They knew that if you put the game and the team first, the revenue will follow. They were driven by idealism and wanted players to have fun. And they realized that if the developers didn't have fun, nobody was going to have any fun. They understood the value of respect, that if they treated their developers and players well, those same developers and players would forgive them when things didn't go as planned. But above all, they cared about their game because they loved games. It's really that simple, said the Oracle.
Я дуже дякую вам, що подивились цей неогляд. Як вам монтажний дебют Іллі? Пишіть коментарі, йому буде дуже приємно. Величезна подяка всім людям, хто підтримує цей канал фінансово і чиї імена ви зараз бачите на екрані. Якщо ви також хотіли підтримати цей канал, то посилання на Patreon і Donatello будуть в описі. А ще не забудьте поставити лайк, підписатись не забудьте також там, можливо, заглянути в мій телеграм, де я пишу багато цікавого, особливо останнім часом. Ну і побачимось в наступних відео.
Clair Obscur офігенна гра.
Йойки.